Ні, ну ні, я ще не дам
Отже, радий вас привітати з першим грудня, Міжнародним днем боротьби з ВІЛ-СНІДом. З нагоди цього дня ми проводимо нашу прес-конференцію, яка має назву «Епідемія ВІЛ-інфекції в столиці очима ВІЛ-інфікованих киян». Я хочу представити наших спікерів. Отже, у нас сьогодні присутній голова Координаційної ради Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, це найбільша ВІЛ-сервісна організація в Україні Володимир Жовтяк, представник Київського відділення організації Лада Булах, координатор проекту «Толерантна медицина зі зменшення стигми та дискримінації до ВІЛ-позитивних» Олена Святюк і керівник Київського міського центру профілактики та лікування ВІЛ-СНІДу Олександр Юрченко. Також у нас присутні безпосередньо представники спільноти ВІЛ-інфікованих киян, зокрема Юрій, Олена, Віра, які зможуть дати вам коментарі вже після прес-конференції. Отже, я передаю слово для початку пану Володимиру.
Добрий день, шановні журналісти. Сьогодні перше грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В Україні це день солідарності з ВІЛ-позитивними людьми. Сьогодні ми по всій країні кажемо, що незважаючи на зміну влади в нашій країні, незважаючи на революцію гідності, в охороні здоров'я, в Міністерстві охорони здоров'я не змінилося нічого. На сьогоднішній день ліки для лікування десятків тисяч ВІЛ-інфікованих людей досі не закуплені. На сьогоднішній день в Україні ризик переривання лікування для шістдесяти тисяч ВІЛ-позитивних людей такий великий, як ніколи. Сьогодні, при новій владі, ми констатуємо, що система отримання надприбутків на закупівлях ліків не змінилася. Сьогодні ми проводили акцію біля червоної стрічки. І ми сьогодні казали, що держава витратила більше двадцяти п'яти мільйонів гривень по завищеним цінам закупила препарати. Сьогодні, коли ми порівняли ціни, за якими закуповує наша організація антиретровірусні ліки за рахунок міжнародної спільноти, зокрема Глобального фонду з протидії ВІЛ, туберкульозу та малярії, і ми бачимо цю різницю в цінах, яка складає до двадцяти п'яти Відсотків. Тобто Міністерство охорони здоров'я збільшувало вартість препаратів і зменшувало кількість людей, які отримують це лікування. І сьогодні ми бачимо в багатьох центрах СНІДу, я маю надію, що ми сьогодні це почуємо, і в Київському центрі СНІДу є дефіцит антиретровірусних ліків, які конче необхідні для лікування хворих. Сьогодні ми кажемо всій країні, нам потрібна реформа охорони здоров'я. Ми, як громадське суспільство, будемо спостерігати і будемо інформувати суспільство за тими змінами, які будуть відбуватися або не будуть відбуватися в нашій державі. Ми вважаємо, що сьогодні вже настав час для того, щоб Міністерство охорони здоров'я, держава виконувала свої функції щодо забезпечення хворих громадян необхідним лікуванням.
Дякую, пане Володимир. Отже, я передаю слово пану Олександру Юрченку, керівнику центру Київського міського центру профілактики та лікування ВІЛ.
Дякую. Дякую за те, що запросили на участь в такій важливій конференції сьогодні, першого грудня, особливо, особливо в день, коли весь світ відзначає таку важливу дату – День боротьби зі СНІДом. Сьогодні вже прозвучали меседжі по телебаченню, що там на двадцять відсотків в світі скоротилися темпи інфікування. Але на сьогодні ми в країні взагалі маємо розрахункову цифру біля двохсот сорока тисяч ВІЛ-позитивних осіб, і тільки сто п'ятдесят тисяч ВІЛ-позитивних осіб спостерігаються медичними закладами. Тобто ми бачимо, що майже, майже вісімдесят тисяч осіб не мають на сьогодні доступу до медичної допомоги. Не мають доступу в зв'язку з тим, що або є нетолерантне ставлення до ВІЛ-позитивних осіб, але або немає наближеної послуги до ВІЛ-позитивних осіб, або ВІЛ-позитивні особи проживають в е, маленьких містах, містечках і селах, де рівень дискримінації до ВІЛ-позитивних осіб на сьогодні, на жаль, залишається досить високим. І такі люди бояться безпосередньо визнати свій ВІЛ-статус і розпочати адекватне диспансерне спостереження і лікування. Сьогодні майже, як Володимир сказав, майже більше шістдесяти тисяч осіб перебувають на антиретровірусній терапії в державі. І на сьогодні, на превеликий жаль, треба констатувати те, що запасів антиретровірусних препаратів не так багато, їх вистачить ще на три-чотири місяці, але без нормальної закупки антиретровірусних препаратів Міністерством охорони здоров'я це буде ризик переривання. Навіть якщо донори міжнародні спробують закрити такі дири в забезпеченні антиретровірусними препаратами, але ж це неможливо постійно. Тому на це треба також звернути увагу суспільства, що вчасна і якісна закупівля антиретровірусних препаратів дасть змогу не тільки подовжити життя тим людям, які на сьогодні отримують антиретровірусну терапію, Призначити нову терапію новим пацієнтам. І таким чином забезпечити не тільки лікування, догляд та підтримку, але й профілактику ВІЛ-інфекції, оскільки людина, яка приймає антиретровірусну терапію, це є людина вже не, скажімо так, не небезпечна в плані передачі ВІЛ-інфекції навіть при незахищених сексуальних стосунках. Тобто це вже крок до е, виконання тих вимог, які на себе, на себе взяла Україна щодо запровадження максимального охоплення антиретровірусною терапією ВІЛ-позитивних хворих. На сьогодні ми бачимо не тільки динаміку по зниженню темпів епідемії, але ми бачимо і іншу динаміку по постарішенню епідемії. В епідемію вовлікаються вперше виявлені особи вже старшого віку, тобто це є люди п'ятдесяти-шістдесяти років, які або кілька років тому, або нещодавно інфікувалися ВІЛ через статевий шлях передачі. Ми на сьогодні бачимо те, що люди, які приймають антиретровірусну терапію, вони живуть якісно і тривало, і їх вік збільшується. І тому на сьогодні виникає інша потреба вже в ВІЛ-медицині – це лікування супутніх захворювань, таких як цукровий діабет, таких як ішемічна хвороба серця, які вже пов'язані не тільки з ВІЛ-інфекцією, але і з соматичним станом людини. Хочу ще зазначити, що на сьогодні є також велика проблема – це забезпечення тест-системами, на яких, наскільки я знаю по інсайдерській інформації, тендер вже проведено, укладені договори, але очікується їх постачання тільки в січні місяці. Тому на сьогодні треба не допустити переривання тестування вагітних для того, щоб дітки, які народжуються ВІЛ-позитивними матерями, мали шанс залишитися здоровими, щоб вчасно виявлялася ВІЛ-інфекція у вагітної, вчасно призначалася профілактика. А за останній дві тисячі тринадцятий рік ми маємо невелику тенденцію до збільшення випадків передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини до чотирьох і трьох відсотків за даними Міністерства охорони здоров'я з двох і семи, які були в дві тисячі дванадцятому році. Якщо ми плануємо до Європи, ми хочемо до Європи, то в Європі такий відсоток равен, рівний нулю. І цього досягти можна завдяки вчасному призначенню, вчасному спостереженню, вчасному тестуванню. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олександр. Я передаю слово керівнику Київського міського відділення Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, та заступнику голови Координаційної ради з питань протидії ВІЛ та туберкульозу при Київській міській державній адміністрації Ладі Булах.
Доброго дня.
Якщо попередні доповідачі зосереджувалися на національному рівні, на проблемах, які полягають в сфері охорони здоров'я на рівні міністерства, я трішечки вже спущусь на такий побутовий рівень життя ВІЛ-позитивної людини в нашій країні і безпосередньо в нашій столиці. На сьогоднішній день в столиці диспансеризовано з діагнозом ВІЛ-інфекція більше десяти тисяч осіб. І кожного року їх збільшується мінімум на тисячу. На диспансерному обліку також перебувають сто шістдесят діточок вже з встановленим діагнозом ВІЛ-інфекції. Але в мене, знаєте, таке дежавю. Таку прес-конференцію ми робимо раз на рік, до дня, до Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом. Але тут хочеться пишатися якимись досягненнями, а мені дуже прикро, тому що, на жаль, зараз така ситуація в цій темі, що найгіршої, я тринадцять років в цій громадській діяльності, гіршої ситуації не було, щоб при наявності грошей не було препаратів, при наявності класних, якісних, спеціалізованих медичних установ, центрів СНІДу, не було засобів для виявлення, діагностики, лікування і навіть харчування хворого, який лежить в диспансері з діагнозом ВІЛ-інфекція. І на сьогоднішній день це так. Тобто, якщо ти хочеш лягти на лікування, в тебе є е, ну, серйозні захворювання, які супроводжують ВІЛ-позитивну особу в зв'язку, ну, ми усвідомлюємо, да, з дуже слабким імунітетом, людина повністю залишається на само, самообслуговування, за харчування, за медикаменти, за діагностику. Дякуючи е, національному бюджету є антиретровірусна терапія, але ми всі усвідомлюємо, що навіть зараз з деякими дуже якісними рідкими схемами вже відбуваються перериви. Тобто є дороговартісні медичні препарати, які призначають ВІЛ-позитивним людям, яких вже ну, їх немає, їх замінюють на інші дешевші препарати, які ще є в арсеналі центрів СНІДу. Це по-перше. По-друге, все ж таки не можу не сказати про рівень стигми дискримінації до наших пацієнтів. Я не буду розповідати вам індивідуальні історії. У нас є ВІЛ-позитивні кияни, які можуть вам розповісти про такі випадки свого життя. Але я хочу сказати про стигму і дискримінацію на законодавчому рівні. На сьогоднішній день державні центри матері і дитини офіційно відмовляють приймати молодих мамів з діагнозом ВІЛ-інфекція, тому що в їх статутах, в їх положеннях, даруйте, зазначено така, таке ставлення і таке обмеження. Наші державні заклади обслуговування громадян, інвалідів, тобто це стаціонарне обслуговування будинки інвалідів, офіційно відмовляють в зарахуванні таких інвалідів до своїх закладів і не надають їм послуг В зв'язку з тим, що в їх положеннях також зазначено протипоказання ВІЛ-інфекції. На рівні нашого міста, на рівні нашого департаменту соціальної політики, на жаль, нам, громадським діячам, не вдалося нічого змінити, тому що поки не будуть змінені на державному рівні, на рівні Міністерства соціальної політики, типові положення про функціонування, про функціонування цих державних закладів соціальної допомоги, на жаль, вони на своєму рівні не можуть ну, внести дані зміни. Хоча, можливо, і розуміють, що на сьогоднішній день ВІЛ-позитивна мама, ВІЛ-позитивний інвалід має повне право, базуючись Конституцією і правами Конституції, да, на соціальну допомогу, на медичне обслуговування, отримувати всі ті самі послуги, які отримують інші громадяни. І, на жаль, це відображається на рівні цих пацієнтів, які вимушені приховувати свою хворобу. Е, е, мої побажання е, нашому уряду, нашій е, е, дуже зараз е, інтенсивно такій змінюючійся системі охорони здоров'я і соціальної політики, прислухатися до е, думки світових лідерів у боротьбі з ВІЛ-СНІДом, яким вдалося на рівні не дуже багатих країн, але все ж таки прийняти ключові рішення і подолати епідемію ВІЛ-СНІДу. Перше, це боротьба з епідемією не на рівні міністерств, не на рівні державного бюджету, не на рівні президента і Кабінету міністрів, на рівні міста, на рівні району, на рівні вулиці, на рівні поліклініки. Коли кожен з нас буде знати про свій ВІЛ-статус. До речі, в Україні тільки максимум п'ять відсотків тестовані на ВІЛ. Хіба ж так складно мотивувати дільничим терапевтом пацієнта протестуватися на ВІЛ? Просто заради профілактики, але, але, але не тоді, коли вже людина лежить в стаціонарі в термінальній четвертій стадії СНІДу. Друге завдання – це надання соціальної допомоги на рівні громади. Не державними закладами, які досі керуються положеннями, прийнятими в сімдесятих роках, і надають допомогу так, людям похилого віку, це також важливо. дев'яносто мільйонів гривень місто Київ витрачає на побутову допомогу громадян похилого віку. Я не кажу, що це не треба робити, але, можливо, треба звернути увагу на, на молодь, яка вмирає від СНІДу, і фокусувати кошти на профілактиці, яка потім, ну, вона дасть можливість значно менше витрачати коштів державі на лікування хворого пацієнта. І третє, це все ж таки не зменшення фінансування на рівні громад, на рівні обласних і міських бюджетів. Я хочу вам сказати, що як минула програма боротьби з ВІЛ-СНІДом в місті Києві не мала свого бюджету, це декларація. Так, ми мали чудову програму, але, на жаль, департаменти мали легітимне право нічого не робити. У нас нема грошей. На сьогоднішній день в місті Києві ми вже зробили, підготували з міським центром СНІДу, з громадськістю нову, новий проект програми з ВІЛ-СНІД, і були вже перші обговорювання в департаменті охорони здоров'я, але знову ж така ж сама пісня. Грошей в місті нема, програму, навіть якщо ми приймемо, навряд чи під неї буде фінансування. То про яку боротьбу з епідемією ми можемо з вами говорити? Дякую.
Дякую, пані Лада. Я передаю слово координатору проекту «Толерантна медицина». Цей проект займається зменшенням стигми та дискримінації до ВІЛ-позитивних і груп ризику в медичних закладах. Олена Світуха.
Дякую, дякую минулим спікерам, дякую за те, що звернули увагу не тільки на сторону медичного лікування людей зі статусом ВІЛ, а ще й всі, кожен з вас проговорив про те, що ВІЛ-інфіковані стикаються зі стигмою, дискримінацією. І саме страшне, здавалось би, да, Лада говорила, що стикаються зі стигмою, дискримінацією в закладах соціальної сфери. Да, люди не мають знань в закладах соціальної сфери, можливо, їх не навчали, да, можливо, вони не звертали на це увагу. Але медичні заклади. ВІЛ-інфіковані не звертаються до медичних закладів. Чому? Тому що в першу чергу у них є страх. Страх перед тим, як до них поставляться в будь-якому медичному закладі. Да, здавалось би, у нас є світовий стандарт, є е, центри СНІДу, куди ВІЛ-інфіковані можуть звертатися. Але крім лікування, центри СНІДу, вони займаються лікуванням однієї інфекційної хвороби, да, ВІЛ-інфекції. А всі інші профільні заклади мають лікувати інші хвороби, якими так само хворіють люди зі статусом. Тобто, якщо людина захворіла на, я не знаю, там, грип, то вона має йти до свого дільничого терапевта і брати там лікарняне. Зараз ми маємо ситуацію і в місті Києві так само, коли дільничі терапевти просто відправляють, а ви зі статусом, вам центр СНІДу, да, йдіть там і отримуйте свою допомогу. І, не, і відмовляються лікувати просто ВІЛ-інфікованих. Е, якщо людина потрапляє в лікарню, і вона статусна, а в неї, я не знаю, там якась інша хвороба, то ми маємо зараз такі випадки, коли ВІЛ-інфікованих просто, наприклад, з палати, будь ласка, виселяють вони в коридорі, тому що вони статусні і вони їх не будуть лікувати і так далі. Тобто, завдячуючи нашому проекту зменшення стигми і дискримінації і робота з медичним персоналом, ми побачили, що, ну, ми думали, що ситуація буде трохи краща, кажу вам відверто. Але коли ми почали спілкуватися з медичними представниками, з меди... лікарями, ми побачили, що лікарі не знають елементарно, вони інколи не знають, які шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Ось. Зараз наразі ми вже провчили в місті Києві більше чотирьохсот лікарів і будемо далі продовжувати це навчання, будемо мати надію, що дійсно ми побачимо позитивні результати. Але в мене виникає запитання до нашої міської влади. Чому для того, щоб проводити такі навчання, елементарні навчання, ми говоримо зараз про медичні заклади, нам потрібно залучати кошти е, донорів, да, на, ну, наразі це ю ес ей ді, якщо насправді це може, має і має це робити міська влада. Мають бути запроваджені такі курси, мають доводитися до відома повністю всі, не тільки медичного персоналу, соціальних працівників, що ВІЛ-інфекція не, ну, не така страшна, якою її уявляють люди. Ось, і е, це в першу чергу обов'язок саме міської влади. Дякую.
Дякую, пані Олена. А, дивіться, у нас зараз є три представника спільноти Л Ж В, які готові говорити. Я передаю слово поки що одному, потім у вас буде можливість записати індивідуальні інтерв'ю з іншими представниками. Отже, я прошу до слова пана Юрія.
Добрый день. Я, меня зовут Юрий, да, я работаю в киевском отделении всеукраинской сети эл жэ вэ, да, оказываю социальную помощь э, таким же людям, как и я, э, которые столкнулись с проблемой э, ВИЧ-СПИД. Да. Я хотел бы сказать, что на сегодняшний день, да, прошел год, э, когда прошла революция э, гідності, да, в нашей стране. И говорят о европейских ценностях, о мировых ценностях. Ну, э, такие примеры приведу. Да, вот в Соединенных Штатах э, в начале девяностых годов прошлого столетия, э, все, наверное, помнят такую звезду баскетбола Мэджик Джонсон, который смог сказать о своем статусе, да, открыть лицо и участвовать полноценно в соревнованиях в контактном виде спорта, да, и все ему аплодировали стоя, и он выиграл Олимпийские игры. Э, еще такой пример исторический, э, Ветхий Завет, да, Израиль, две тысячи лет до нашей эры. Людей с проказой не пускали на территорию города, да, им нельзя было там находиться. Так, э, в нашем обществе, да, и ну, вообще по э, ситуации в мире, по стандартам Всемирной организации здоровья, ВИЧ-инфекция является обычным хроническим заболеванием. Вот. И если человек выполняет, как Александр говорил, э, все требования врачей, да, он может жить долго и счастливо. Но на данный момент, э, так как было когда-то э, СПИД, это чума двадцатого века, и на данный момент оно таки осталось. Присутствует страх. Страх, потому что неинформированность. Я, например, столкнулся, когда мне сказали инфекционисты, вы должны говорить о своем статусе при обращении в медицинские заведения. Да, я попал по скорой в медицинское заведение, мне Задали вопрос, какие заболевания, я сказал о своем статусе, мне было отказано в медицинской помощи. У меня есть знакомая, которая, которая обратилась э, в женскую консультацию Днепровского района э, с беременностью. Ей сказали, что вы, как ВИЧ-инфицированная, должны сделать чистку, и вы не должны рожать. Еще одна знакомая попала э, в больницу скорой помощи. Э, У нее было кровотечение. Она сказала о своем статусе, ей отказали, пока она не заплатит деньги для того, чтобы какие-то особые э, средства защиты для э, врачей. Вот, пока не привезли эти деньги, она истекала кровью, ей не оказали помощь. Один из ярких примеров: у нас есть клиентка, которая более пяти лет живет в центре э, СПИДа в стационаре, потому что ее не принимают в дом инвалида, потому что у нее статус. И, ну, хотелось бы все-таки э, на сегодняшний день определиться, где мы живем. Или мы живем в третьем тысячелетии, или мы живем в ветхозаветном Израиле.
Дякую, Юрій.
Спасибо.
Я пропоную такий формат. десять хвилин на фронтальні запитання до всіх спікерів, а потім ми залишимо час, щоб можна було записати індивідуальні інтерв'ю з спікерами.